Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кожен і кожна з нас зростали в якійсь сім'ї. Після свого народження ми увійшли в таку сімейну спільноту, де виховувалися, де зростали, де пізнавали цей світ, де пізнавали також Бога. І, можливо, це була якась багатодітна сім'я, можливо, ми були лише одні в цій сім'ї, так, з дітей. Можливо, в нас були батьки, або хтось помер, чи хтось залишив сім'ю. Різні бувають ситуації і різні такі проблеми, які можуть зустрічати сім'ї. Можливо, щось і також і нас зустріло. У кожного якась своя історія, своя доля. І, напевно, часто є так, що коли хтось в сім'ї страждає, коли хворіє, то тоді теж багато уваги якось зосереджено на цьому члену сім'ї, який потребує допомоги. Так, є таким моментом, де власне, інші зосереджують свою допомогу на цій людині. Чи коли хтось іде якоюсь неправильною, можна сказати, дорогою, згубною дорогою для себе, то тоді також інші співстраждають, інші хвилюються, моляться за цю особу. І якщо справді сім'я є покликана до того, щоб бути таким домом, таким місцем, де ми почуваємося у себе, де ми не почуваємося чужими. Знову ж таки, по-різному так це буває. Інколи є так, що власне, відносини можуть настільки якось ускладнитися, що не є так просто якось комусь почуватися у себе, чи бути в добрих відносинах. Але, власне, сім'я має творити такий дім, не лише цей дім з каменя, бо ці доми з каменя, вони можуть якось змінюватися, буває, що мігрують сім'ї з одного будинку в інший будинок. Але перш за все дім як таку спільноту, має творити таку спільноту. Брати і сестри, але кожен і кожна з нас від такого духовного народження, від таїнства хрещення, ми теж належимо ще до однієї величезної сім'ї, можна би сказати, такої багатодітної сім'ї, ну, мільйони, може мільярди людей. Цієї сім'ї, якою є Божа сім'я, якою є І це спільнота Божих дітей, спільнота церкви. І сьогодні в першому читанні святий Павло Апостол, пишучи до Ефесян, він, власне, нагадує нам про цю істину. Він каже, що ви більше не чужі і не захожі. Ви не є чужі, ви не є чужі для Бога, ми не є чужі і захожі для Нього. Ми є тими, хто належить до цієї великої сім'ї Божих дітей. І каже нам святий Павло, що ви є співгромадяни святих, домашні для Бога. Ми є тими, хто є домашніми для Бога, є рідними для Бога. Пам'ятаємо ці слова, які Ісус говорив, що той є мені братом, сестрою, матір'ю, хто виконує волю Отця. Ми є рідними для Господа, ми є домашніми для Нього, ми є братами і сестрами для цієї величезної спільноти святих. Так, сьогодні ми відзначаємо двох з цих великих святих, теж про яких нам каже, що ми збудовані на фундаменті цих святих. Святий Павло, він каже, ви є збудовані на фундаменті апостолів, що цей будинок, чи цей дім Бога, ця сім'я Бога, яка є в цьому домі Господнім, вона є збудована на фундаменті апостолів, а цим каменем наріжним, каже святий Павло, є сам Ісус Христос. Він якби є цим каменем, на якому тримається усе. Брати і сестри, це є ця істина, яка для нас є важлива, щоб завжди ми теж поверталися до цієї істини з тою свідомістю того, ким ми є, з тою свідомістю того також, до якої спільноти ми приналежимо, з тою свідомістю того, яка є наша тотожність, що ми є дітьми Бога, що ми не є чужими для Нього, захожими, як каже нам святий Павло, що ми є співгромадянами святих, яка безліч цих святих, які заступаються за нас, так як сьогодні особливо святі Симон і Юда Тадей, які заступаються за нас. І ми є цією спільнотою і цією великою сім'єю Бога. І теж ми покликані до того, щоб в цій сім'ї В цій сім'ї, коли, власне, є ті, хто якось потребують зцілення, котрі так духовно хворіють через свій гріх, через те, що відходять від Господа, через те, що йдуть якоюсь дорогою, яка руйнує їх, яка руйнує відносини з Богом, з іншими, то ми теж покликані до того, щоб, може, не спішити засуджувати, але перш за все, власне, так як хтось, хто хворіє в сім'ї, щоб шукати зцілення, щоб шукати порятунку, щоб молитися за цих людей. Ми є покликані, власне, допомагати і підтримувати тих, котрі цього потребують. Може, це не завжди є так просто, бо так по-людськи інші люди, ну, яких зустрічаємо, так, зустрічаємо в наших парафіях, так, які, можливо, сидять в тій самій лавці в нашому парафіальному костелі. Може, часом вони, або взагалі ми їх не знаємо, або вони є так по-людськи такими чужими для нас. Але пам'ятаємо, що ми є тими братами і сестрами, які з'єднані не цими узами крові, але узами духовними через це таїнство хрещення. Ми всі є цією однією сім'єю. Ми всі є в певному сенсі відповідальні теж один за одного, попри те, що кожен несе відповідальність перш за все за свій вибір, за свої рішення, але також і ми є відповідальні. І те добро, яке робиться, так як і в сім'ї, так, воно якось може впливати і будувати, підтримувати, якось надихати, спричиняти радість в сім'ї, але теж зло, яке робиться, воно може якось руйнувати, засмучувати. І так є в цій спільноті церкви. І хоча, може, це не завжди в свідомий спосіб, видимий спосіб, але віримо, що кожне, навіть найменше добро, воно збагачує цю сім'ю, збагачує церкву, а кожне зло, кожний гріх, він якось впливає, він руйнує, він торкає цих, такий, може, невидимий, але реальний спосіб цю спільноту Божої сім'ї. Брати і сестри, ми є рідними для Господа, є рідними для наших святих, які заступаються за нас. Ми є цією спільнотою церкви, і нехай заступництво святих апостолів Симона і Юди Тадея, які сьогодні є нашими покровителями, допоможе, щоб ми справді переживали наше життя згідно з тим покликанням, згідно з тим, до чого Господь нас призначив. Амінь.
Богу подяка.